Добрий день усім! Сьогодні у нас тридцять перше травня. І от дивіться, які півники чудові розцвіли. І водозбір дуже гарний фіолетовий. Бджоли над, вород... на водо... над водозбором, бачите, гудуть. Не знаю, чути вам чи не чути. І півники, які шикарні. Такі от бархатні. Чудові, які, дивіться, які класнючки. Супер, дивіться, яка краса. Тут у нас гарна така слива. Чи сли... слива, вроді, чи алича це у нас, що то я вже трошки призабула. Що це у нас? Ой, який ароматний, гарний цей, ці півники. Он хоста яка величезна. Ну, продовжують цвісти незабудочки, ціла полянка, бачите, вони такі гарні мініатюрні квіточки, але вони такі. Суниця. Ні, це у нас, е, як це її звуть? Земляника, да? Земляника, не суниця. Суниця чи суниця, чи як? Да, суниця. Земляника. Так. Ще через от два тижні гвоздичка в бутонах ще стоїть. Колеуси тут трошки, от бачите, ті, що я садила минулого разу. Вони вже тут ще краще прийнялися, але ще такі маленькі. Ромашечка, отут я дивлюся, вона, треба буде її повідривати. Квіточки треба було. Може, ще будуть ще пускати. Подивимося, може ще пустить, а може й не пустить. Ще додаткові квіточки. Треба буде її трошки під, підрізати. Тут теж водозбір. Он продовжує цвісти лохина, отака вже квіточки, дивіться, які класні, вон скільки квіточок, вже навіть ягоди там утворюються, отакі маленькі. Так, цей у нас я тут садила гірський ландиш. Трошки, я думаю, він прийнявся. Я тут його огородила. Думаю, що теж отут прийнявся. На наступний рік буде ще красивіший. Так, лавандочка теж наша, дивіться, як прийнялася. Вже нові пагони такі цікаві от пускає навіть. Треба буде її, раз, кажуть, раз в дванадцять днів треба буде, буде її трошки обрізати верхушечки, щоб вона ще краще укорінювалася. От, дивіться, з цієї сторони, які красиві. Так. І тут ще дивимося, що тут у нас. Ну, оця, цей такий красивий мак, чогось він у мене тут не прийнявся, зовсім не бачу якихось сходів і ознак сходів. Не прийнявся. От тут насіялася, а, як це її звуть, забула. І тут подивимося, я вам зараз покажу. Щавель знов який величезний виріс. Я минулого разу всі ці верхушечки обрізала.
Оці насінневі, щоб було б більше, більше самого щавлю. От, і от дивлюся, що черемша моя, я думала, минулого разу були такі маленькі сходи якісь, але щось цього разу бачу. Чи може це дощ її так забив, щось я не бачу. Щоб тут щось таке ознак, щоб щось проростало, не бачу. А може щавель заглушив, не зрозуміло, в общем. Так, дивимося, що тут ревень гарно також цвіте. Там теж от, а, дивіться, який агрус величезний вже. Кущики, там кущики агрус. Порічки теж от уже, вже поспівають, які зелененькі порічки. В кінці травня, сьогодні тридцять перше якраз травня, вон уже півонія навіть осипалися деякі, да? Не вспіла. Я коли від'їжджала, вони були в бутонах. Так, і тут різні гвоздички я сіяла, отут посходили різні квіточки отакі. Космії, мабуть, оці класні, дуже мені сподобалися, як вони кущиками. Цілий травень цвітуть, посадила квіточки, і вони собі оці дуже гарні теж продовжують. Отут також ще посходили вже. Оці тут портулак великий квітковий. Тут вони повинні бути, ці портулаки. Тут, тут також, от бачите, лобода вже трохи росте, треба прополювати. Але кажуть, лобода теж корисна рослина. Так що там багато властивостей, он ще півонії будуть цвісти. Це трошки пізніше. Так, тут гарні також, цікаві. Он тут навіть двохкольорний такий ірис. Красивий. Калина вже ще цвіте. Он, бачите, гарні квіточки калини. І там цілий рядок гарних таких півників оцих. М'ята вже теж підросла. Я взяла ще один сорт м'яти, знайшла такий, теж хочу посадити. Отут руколи насіяла, от вона теж вже проросла. Рукола додаткова. О, дивіться, які класні. Як це їх забула, як це вона називається. Боже, забула, як, як це ягодки? Підкажіть в коментах, як вони називаються. Ммм, які вони смачні. Жимолость, вроді, да? Ммм, яка вона смачнюча. М-м. Так, полуниця. Що з нашою полуницею? Так, ну ці гарні дуже вам покажу. Ще допокажу красиві. Треба ними налюбуватися, бо теж вони скоро оці дуже гарні, якісь такі мініатюрні, але вон дивіться, які фіолетові. Маленькі, але вони, яка у них колір цікавий, дивіться. І тут гарний, і тут красивий. А тут ці дзвіночки дуже гарні.
Тут черешня у нас гарна. Так, тут квіточки. І вже є полуничка, але от дощ був дуже великий, бачите, як її забиває. От вже є перша полуничка в цьому році наша. Вон там от теж вже поспіла. Можна буде вже трошки навіть назбирати. Тут ще зелена, це вона тільки поспіває. Полуничка. От така вже капуста. Дивіться, яка капуста велика зав'язується. Вон вже салат який. Салат великий який. І оця гарна, забула теж, як вона називається. Забула я назву квітів. Підкажіть в нас назву такі, такі красиві жовті. Вони самі собі насіються. Один раз їх посіяла, і вони насіються. Вон салат вже який величезний. О, яка смакота. Можна вже салатик собі зробити. Дивіться, який. А тут такий корал червоний, а тут корал такий зелений. Ой, скільки красоти можна прополоти трошки. Тут теж якийсь, може, і укропчик он підростає. Дивіться, скільки вже і укроп є. Горох вже он який великий теж буде плестися на палички. І тут, тут, бачите, утворюються насінневі коробочки і отаке ціле поле таких гарних, цікавих кущики такі теж красиві. Так, а тут я сіяла лаванду. Отут не знаю навіть, що тут, з чого, як він виглядає. Ці, якісь тут сіянці є, я думаю. От. Власне, який саме тут з них лаванда. Може, їх забив дощ, от не можу вам сказати. Розпізнати. Разве що тільки бачу, отут, що я тут знаю. Оце такий схожий, оце, да, листочок такий, такий волохатий, оце схожий на шавлію. От. А інші навіть і не знаю, що тут воно посходило. Тут ще шавлія, мабуть, оце шавлія, я так надіюся. Воно цю точно я знаю. Ця зійшла. А лавандочка навіть я не знаю, яка вона маленька виглядає. Може, хто знає, зійшла вона тут, підкажіть в коментах, чи не зійшла. Де тут у нас лаванда? Навіть я не знаю, які тут сходи. Де тут що лаванда? Вон часник є, вон теж полуниця є трошки. Ну, от це ківі, українське ківі. Але воно вже десять разів перемерзало і навіть і немає його тут. Ознак якихось ягод немає. Такого плану. Тут у нас малина, он винограда трошки буде. Яка цибуля гарна теж, дивіться. Горох тут теж також. Горох.
Тут редиска отака біла, велика редиска, цілий рядок. Може, тут вона вже є. Давайте перевіримо з вами. Не знаю навіть. Якісь там корінці є. Вон. Чи нема? Ні, вроді не бачу. Ні, є, дивіться, вон там вже перша редисочка буде, вон, можна вже брати. Цибуля, яка теж величезна. Часник, вон грядка. І ромашки, ціле поле ромашки лікарської. Можна збирати собі ромашковий чай пити. Чи додати ромашку в чай. Ой, тут навіть пройти не можна. Поваляв ромашку. Поваляв мар- ромашку цей дощик. Треба її якось буде підв'язати, мабуть. Що, бачите, палички вже. Тут теж щось сходило, щось не сходило, щось не видно. Може, щось ще зійде. Вон, бачите, який був дощ і як він повалявся. Всім привіт, хто мене не бачив. Привіт, привіт. Так. Сонце сяє. Так, там огірки якісь у нас. Вон вже яка картопля, дивіться, величезна. В кінці травня. Там он насіявся гарний, зараз вам покажу. Насіявся цей салат. Який гарний кущик сам собі росте тут. Ну, в общем, така картопля, там пшениця курочкам буде. Рукола. От рукола тут цвіте. Дивіться, як цвіте рукола, хто не бачив. Оце у нас рукола. Така от цвіте рукола класнюча. От там от ожина є. Зараз, може, вам ще швиденько покажу, що тут в теплиці у нас є. В теплиці помідорки. Помідорки, тут баклажани. Що ви так от не заходите, покажу вам різні. З цієї сторони і тут покажу теж. Теж і тут вони. Баклажани, помідорки. А, ні, все-таки зайду, вам покажу, там всередині огірки вже є. І тут от різні такі, дивіться, цікаві якісь. Вон курочка гріється на сонечку. Тут їм їжа буде зараз. Ось курочка пригрівається на сонечку, лягла. Так, тут мої квіти теж якісь я сіяла. Не знаю, тут будуть вони чи ні. Подивимося зараз тут у нас що перці, перці, ой, перці і огірки. Ми вже їх пробували, огірки. І от вони ще є. Перший вже урожай ми їли. А це ще продовжують такі красавчики, дивіться, які там леж... лежать огірки перші. І такі красунчики, помідорчики тут трошки є, і перці в основному. Тут ще от розсада помідорів. І є. І я ще взяла розсаду.
Вон тут м'ята. Кущик минулого разу я її підстригла. Тут, тут меліса, м'ята. І тут м'ята. Ще одну я взяла. Тут троянда скоро зацвіте. Теж троянда така гарна, дивіться, які бутони. Троянда в бутонах, хоста. Тут моя розсада теж уже трошки от проросла. Може, після дощику вона ще краще буде рости. Подивимося. Вон гортензія теж кущики дві штучки. Там і там. Так, і подивимося, що там ще у нас далі є. Що я вам... А, я хотіла вам колеса я вам показала, хотіла показати ще, що ж там на тому городі ще іншому, так? Огірки показала. Курочки там. Теж відео з курочками, циплятками, як вони підросли, я вже теж буду викладати чи викладу. Вон, дивіться, які черешні, вон які черешні. Вон скільки черешень, дивіться. Червоні черешні розвиваються. І тут курочки, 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 курочки. З петушком. Петушок кох. І з ним курочка. І там от вони собі гуляють. Красавчики. Тут теж моя розсада квітів. От різних таких. І подивимося, що тут у нас курочка з циплятками тут окремо собі гуляє. Вон, дивіться, теж вони тут собі гуляють, красавчики. Сидять такі загорожі окремі. Там у них їжа є. І тут вони собі сидять, красавчики, на волі. Можуть відпочити. Да? Гуляють вони собі тут, красавчики. Гуляють. І от така вже картопля, дивіться, тут картопля підросла. Тут минулого разу я сі, ці посадила. Ой, ящерки дві. Ящерочки, які красуні, дивіться. Побігла одна зелена швидше, а оця ще красунечка. Дивіться, яка. Ой, побігла, побігла красуня. Грілись тут на сонечко. І тут проростають, і минулого разу тут посадила ці, як це вони називаються? Боже, забула. Е, гладіолуси. Гладіолус, хотіла сказати гладіатор. От дивіться, вони вже теж проросли. От тут деякі взяли щось з дощем, їх вибило, треба їх назад заховати. От такі вибило їх дощем, бачите, аж з землі. Такий був сильний дощ, що прямо от З землі повибивало. І отут, дивіться, такий цікавий експеримент. Я от кинула буквально зверху насіннячки трошки руколи. Да? Думаю, а, зійде чи не зійде. Дивіться, як зійшла рукола. Он як воно. Тут і на сонці дуже сподобалося. І теж тут я, тут я садила теж, от вони вже тут проросли, гладіолус, але трохи їх от з землі прям поприбивало. Так, от соняшники, цілий рядок от соняшники. Теж гарно так зійшли. Цілий рядок туди до кінця. І зараз подивимося, як ми сіяли з вами. Така редиска була калейдоскоп. Не знаю, перше відео, може, ми вон помідорчики вже висаджені, плантація помідорів, але бачите, який був дощ страшенний. Он, і що, позабивав знов. Тут теж гладіолуси я садила. І вони теж вже проросли, гладіолуси. Так, тут у нас айсберг один рядочок і е, редиска, такий калейдоскоп. Вона повинна бути, не знаю, наскільки це буде правильно. Ай, прибило там. Ну, в общем, вона трьох кольорів різних. Жовта якась там, біла, червона. От теж рядочок там є і айсберг. Оце от айсберг вже проріс ще конкретніше. Дивіться, і тут ще теж чотири рядки. Сіяла рідиску, на тиждень пізніше сіяла. Тут теж був е, якийсь такий калейдоскоп, тільки салат. Бачите, тут і зелений, і червоний. От тут теж якась велика редиска теж зійшла. І тут теж якийсь був інший салат. В общем, будемо дивитися, як що сходить. Тут базилік теж на кінець тут почав сходити. І тут така велика цибуля, ця, ця зимня, яку треба пересаджувати. Озима цибуля. От ціла плантація, вона вже теж хоче насіння собі робити. І тут такі от проросли мої. А це я посадила, оце якраз теж посіяла горох і різні тут петрушку якусь. Потім щось там, вон, шпинат посадила. А, то шпинат там проростає. А я думаю, що то таке, там теж з тієї сторони. І тут я садила щось міні, міні-базилік. Міні-базилік щось не захотів тут рости. Треба буде щось інше, може підсіяти тут. Так, бачу, він зовсім нічого. А горох, он, дивіться, цілий рядочок гороха. Проріс все-таки, красавчик. Так що горох нормально взійшов. От теж і цей, і шпинат. Он, дивіться, це шпинат так зійшов. Так що от цікаво, тут от шпинатик. І горох, цілий рядочок гороха отак от класно зійшов. Так що прикольно так посіяв, потім прийшов, подивився, що зійшло. Тут теж і квасоля вже зійшла, і бурячки, такі кормові бурячки для курей. От вони теж посходили, бачите? І там різні всякі Тут теж, тут кавуни будуть під баночками. Там теж цікаві такі, чи гарбузи, чи що. В общем, вже трохи не пам'ятаю. Тут суниця цвіте. Тут теж цілий рядок руколи. Ось такий гарний зійшла рукола. Теж дуже корисна рослинка. От, особливо, якщо ви їдете от на відпочинок кудись в Туреччину, там у них завжди є рукола. Хто знає, той знає. Рукола, різні салати завжди у них є в меню. Отут от теж це у нас укропчики різні. І тут бурячки. В общем, все посходило, цибулька теж вже посходила. Така от красота. На дачі. О, там вже ліс починається. Бачите, виростає вже, заростає це сусідній город теж тут. Он навоз є. У нас теж був, але вже, бачите, розкидали майже по городу. І тут таке чудове поле. Красиве. І вже можна так прогулятися туди. Піти на уже люпин он цвіте. Ромашечки, дивіться, які чудові квіточки літні. В кінці травня ромашки. Картопля з цієї сторони. Така от красива дача. Можна приїхати відпочити. Бачите, от такі квіточки вам приближу. Ото вже цвіте люпин біля калини. О, і там його ще більше. Дивіться, там в соснах він заховався. Цілі грядки, цілі люпину. І тут у нас соняшник. І ще посажу квіточки, які пізніше вам покажу, прийняються вони чи ні. Взяла розмарин, там у мене він на балконі прийнявся від гілочки, я от не очікувала. Хочу спробувати тут на дачі посадити. Також хочу герань посадити. І така ще турецька у мене рослина є. Цікава, вона, звичайно, її треба буде викопувати на осінь, але хочу подивитися, як вона буде тут на дачі рости. А якось вона називається на А, такі червоні квіточки. Мене папуга її їсть забула. Назву я її періодично знімаю, буває на балконі. І от посажу такі квіточки. От, подивлюся, як розмарин буде на дачі рости. Мені навіть цікаво стало. І герань також висажу. Там відламала пару гілочок. Герань дуже класно теж укорінюється. Буквально відламуєте гілочку, вставляєте в землю, і вона дуже гарно на сонечку буде цвісти вам гарними квітами. Усе літо майже. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Усім до зустрічі, а я пойду садити свої квіточки новенькі якісь. Може, на рибалку схожу, тоді вам засніму ще окремо. Все, всім до зустрічі, пока-пока.
Вон ще цепляток покажу вам, що вони тут відпочивають, сидять собі тут. О, пішли, може, тут посплять. Ось такі красунчики сіли отам от собі і сидять гарнюнчики, відпочивають на ящичку, як на сідалі. О, гарнюнькі. Відпочивають, там у них є зернятки. Посидять собі. Красунчики. Все, всім гарного, чудового дня і чудового тижня. Пока-пока. Наступного тижня ще вам засніму якесь цікаве відео, огляд. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався. До зустрічі у нових відео.